Організаторські здібності, прагнення до лідерства проявляються ще з малих літ. Тому батькам і педагогам важливо розвивати та підтримувати їх у дітей, спрямовувати у необхідне русло, давати ті знання, які дозволяють підростаючому поколінню якнайбільше розкрити свої здібності і використати їх на службу людям. З такою метою на базі Острозького дитячого санаторно-оздоровчого комплексу «Корчагінець» було проведено шостий обласний зліт лідерів учнівського самоврядування, організований управлінням освіти та науки облдержадміністрації та відділом освіти Острозької райдержадміністрації.
Ну, принаймні, в травні місяці завжди у нас 3-4 таких заходи до сезону. У нас, якщо починається зліт учнівського активу, лідерів учнівських, значить, скоро в Корчагінці почнеться справжнє літо і до нас заїде багато дітей. Це старт.
З 2007 року ми започаткували таку форму роботи з нашими лідерами. Ось і традиційно вже четвертий рік поспіль ми обрали саме це місце. Ну, напевно, воно гостинне, напевно, воно нам підходить і за розміщенням, і за такою чудовою територією. Ось ми тут можемо проводити будь-які заходи, які нам потрібні з дітьми, як тренінги, так і інші форми. Це можуть бути наші і концерти. Дуже є гарне от місце для проведення цих тренінгів.
Як зазначають організатори заходу, зліт лідерів учнівського самоврядування проводять з метою активізації і вдосконалення форм роботи з дітьми, виховання у них лідерських якостей, розвитку комунікативних здібностей, удосконалення змісту, напрямків діяльності структур учнівського самоврядування області.
Мета цього заходу в першу чергу підвести підсумки нашої роботи за рік. Ось намітити проблемні питання, то власне ми запланували форум, обласний форум на зльоті. От. І, звичайно, ще у нас останній такий завершальний акорд – це вибори активу обласної ради старшокласників, тому що наш попередній склад завершив свою діяльність, діти випускаються, вони одинадцятикласники. Ось, і ми от таким чином будемо працювати, аби виявити найактивніших дітей.
На цьогорічний зліт з'їхало 16 команд, які представляли осередки лідерів учнівського самоврядування Березнівського, Дубровицького, Дубенського, Млинівського, Костопільського, Зарічненського районів, а також міст Рівне, Кузнецовськ та Острог. Багато учасників уже не один рік приїздили до Корчагінця, набули певного досвіду роботи, яким впевнено можуть поділитись з тими, хто вперше бере участь у такому заході.
Це, по-перше, це дуже багато нових знайомств. Це два шалених дні, коли ти маєш можливість спілкуватися з найрізноманітнішими людьми і дізнаватися дуже багато нової інформації.
Я на посаді вже 3 роки, але очолюю раду другий рік. Беремо участь уже 3 роки.
Угу. Що вам дають такі заходи?
Ну, дають дуже багато, по-перше, дуже багато досвіду, переймаємо, обмінюємось досвідом, а по-друге, дуже цікаво проводимо вільний час.
Я вперше приїхав на ось такий захід. Раніше ми збиралися тільки в Мирогощі в школі групою з президентів шкіл. А от в такому місці я вперше. Сьогодні я представлятиму те, що ми зробили, встигли зробити за цей рік, наші здобутки, різні змагання, які проводились в школі, різні спеціальні заходи, прибирання і так далі. В школі ми висадили, наприклад, цього року 50 саджанців сосон. У нас була така акція озеленення.
Після урочистого відкриття, на якому юні лідери продемонстрували ще співочі таланти, у рамках заходу було проведено нараду для координаторів лідерського руху, тренінги на розвиток лідерських якостей, виставку методичних матеріалів із досвіду роботи районних та міських осередків учнівського самоврядування.
Тема нашого тренінгу – лідер та лідерство. Ну, взагалі, що саме головне для лідера – це спілкування. Лідер веде за собою дітей. От в мене зібралася група, вони дуже веселі, активні діти. От з ними дуже цікаво працювати, з ними потрібно розмовляти їхньою мовою. Тоді все вдасться і все буде дуже добре.
Неабияку увагу учасників зльоту привернули і презентації проєктів, які розробили і втілюють осередки лідерів Рівненщини. Актуальними виявились проекти, представлені командами Володимирецького, Дубровицького районів, міст Кузнецовськ та Острог.
На даний момент дуже гостро постало питання про екологію не тільки Рівненської області, але про всю екологію загалом. І тому наше учнівське самоврядування і не тільки, а всі школи району гостро поставились до цього питання. І тому ми на даному етапі розробили проєкт, це Жовкинівської ЗОШ, села Жовкині Володимирецького району, чисте подвір'я, чиста вулиця, чистий район. Там, де учні 8 класу Жовкинівської школи, вони розробили карту села Жовкині. Там вони позначили, де найбільші видобутки янтару, оскільки це нелегально, також там, де боброві завали, і насамперед сміттєзвалища нелегальні. І тому вже першим етапом було, і вже ніби пішли з місця. І тому нас ніби до нас дослухались, і вже деякі сміттєзвалища в цьому році ми плануємо їх прибрати.
Місто Кузнецовськ готувало проект на тему співпраці з місцевими органами влади. І у своєму проєкті ми намагаємося донести людям те, що насправді шляхів є дуже багато. Головне – мати час і мати бажання.
Пошук тем, їх реалізація – все це відбувається під керівництвом педагога, який сам є лідером для своїх вихованців, який контролює і коректує спільні групові дії для досягнення поставленої мети, допомагає у розвитку лідерських якостей своїх підлеглих.
Я вже четвертий рік очолюю школу лідерів, створена школа лідерів, до складу якої входить 43 лідери. Це кожен по одному представнику з кожного загальноосвітнього закладу району. Ми збираємося, кожного тижня ми збираємося на свої засідання. Ми працюємо розділені по 10 комісій, в кожну комісію входить по 4-5 шкіл, і кожна комісія працює в відповідному напрямку, ставить свою мету і має свої завдання. Зокрема, ми працюємо над проектами, впроваджуємо проектну діяльність. Наприклад, у нас є така комісія, як партнерство та міжнародних відносин. Вона працює над проектом «Партнерство заради виховання». Комісія екології та краєзнавства працює над проектом Цілюще моє джерело. Комісія з захисту прав дитини працює над проектом «Ти гідно мусиш жити». Комісія з питань позашкільної та загальної шкільної освіти працює над проектом «Крок назустріч», ну та над багато, багато інших.
За результатами голосування головою обласної ради старшокласників обрано Ірину Заріцьку, голову Млинівської районної ради старшокласників, першим заступником Ольгу Саган, заступника голови Костопільської районної ради лідерів.
Все в житті важливо і важливо вміти багато чого. Але вести за собою людей, бути відповідальним, бути тим, хто розуміє, що таке життя, коли треба десь щось зробити і думати не тільки про себе, а й про інших. Це якраз зібралися тут ті діти, які обрали собі вже в житті таку дорогу. Вони ведуть за собою людей. Вони є громадянами, вони є ті, які будуть будувати те, що ми хочемо бачити, громадянське суспільство, яке ми надіємося, в нашій державі буде. І саме за цими дітьми якраз і майбутнє. Я вірю, що вони такі, як вони, будуть рушіями цього процесу.